Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, вже перейшло половина посту. І, напевне, так Господь дав, що ми звертаємося сьогодні до того Божого закону, бо час посту є якраз той час, коли ми собі нагадуємо, маємо нагадати, для чого ми живемо на світі та що нам Господь заповідав, чи ми то виконуємо. І ось ми минулого разу закінчили про любов до Бога і казали, що любов до Бога не є вірна, чи не є правильна, чи не є якась справедлива, коли не маємо любові до ближнього. І говорили, що мусимо від Бога черпати ту любов. Бог з нами хоче поділитися, але ми можемо собі ставити такий бар'єр і Божої любові не приймати, а приймати щось друге від того світу, від людей. І говорили, що якщо, наприклад, я можу, то тільки тоді щось дати, коли я маю, коли я не маю, я не дам. Тобто і говорили про любов. Якщо я маю любов, то можу дати, а не маю любові, то я не можу дати. І тому казали, що <clears throat> якщо, наприклад, я маю, сидить жебрак, я маю щось дати, але маю любов до тої людини, як до Божого творіння, йому дам. А якщо я до нього не маю любові, то я навіть би мав в кишені мільйон, то я пройду повз нього і буду собі його, то вже гріх гордості, буду собі вважати його негідним навіть моєї уваги і пройду повз. І ось це говоримо сьогодні про ту любов. І Бог є любов. І ось виникає питання, а чому я маю любити Бога? І відповідь дуже проста. Якщо Бог є любов, Він має багато любові, і Він ділиться з нами, значить, тому ми маємо його любити, коли ми хочемо тої любові. Коли ми не хочемо, такі люди, які не хочуть Божої любові, вони кажуть, мені Бога не треба. Я сам собі знаю, що маю робити. Ось, Господь сам йде до людини. Він бачить, що людина є таке створіння, та, що вона дуже швидко забуває добре і вже, наприклад, дуже була перша кара, той потоп, та, ось, і для жидівського народу було багато кар, та, і Господь побачив, що людина блукає в темряві, і вирішив послати свого сина як раба, як раба Божого, і як раба навіть для людей. Тому що Ісус сказав? Я не прийшов, щоб мені послужили, прийшов послужити і своє життя дати за багатьох. І Він то робить, дає своє життя як викуп за наші гріхи. Бо ми коли вже давніше, давніше ми говорили, що якщо ми образили Бога, то ми, син, якщо, наприклад, Адам образив Бога, тобто людина образила Бога, то вона вже і диявол взяв владу над світом, то ми вже не можемо дияволу нічого зробити. Треба, щоб сам Бог взяв ту владу назад в диявола. І от той Ісус, Він що зробив? Він прийшов, щоб забрати ту владу над людиною в диявола. І Він показав, що можна жити і не грішити. І Він показав, що Він ціле життя провів без гріха. І Він показав, що переміг смерть. І тепер каже, ви вже є, я вас відкупив. Тепер або йдете собі за дияволом до пекла, або йдете в рай, йдете зі мною. Це є ось та правда, яку ми не можемо заперечити. Десь там в Ірані, Афганістані, Іраку, розумієте, мусульмани того не розуміють, як то вони привикли тільки воювати, вони привикли воювати силою зброї, переконувати людей силою зброї. До речі, в тій самій Росії море мусульман. Море мусульман. Наприклад, взяти там На Уралі є такі булгари, то вони всі практично всі мусульмани. І там далі, туди ближче до Казахстану, так само там, ну і Казахстан, і Туркменістан, і Узбекистан, і ті всі речі, то уявіть собі, то все так само мусульмани, і вони поширилися практично на Урал і за Урал. І християн в Росії дуже мало. І уявіть собі, там, де є перевага насильства, та перевага сили, то ми сьогодні кажемо, а чому вони такі жорстокі, а хто їх навчив любові? Як вони християнам об'являють джихад, священну війну. І вчені кажуть, що вони перекрутили навіть вчення пророка свого. Але від того суть справи не міняється. І ми кажемо, що вони такі жорстокі, тому що ніхто не навчив. Чому жиди розп'яли Ісуса? Заздрості, та? А хто бичував Христа? Римські солдати. А римські солдати не мали жалю до нікого. Тому чому? Тому що їх так само ніхто не навчив. Вони мали культ сили, культ подавлення силою тих, хто не хоче їх слухати. От маємо, тобто, як я казав, вони не мають любові. Як вони можуть її дати, як вони її не мають? Вони мають жорстокість, вони мають отой культ насильства та і все. І тому, а Господь каже, мати любов. Будете мати любов, будете мати милосердя, будете світ змінювати до кращого. І я не кажу, що всі, навіть в тій самій Московії, та не там всі такі нездалі. Та я вчився в тому навіть Ленінграді, і там ленінградці з москвичами дуже різняться навіть в ментальності, і ленінградці вони добріші набагато. Чому? Тому що вони пережили біду. Вони пережили блокаду. Якщо ще хтось не знає, то ту блокаду спровокував сам Сталін.
Сам глава держави, бо ленінградці колись хотіли Кірова. Кіров був такий прогресивний діяч, розумієте? Кірова вбили, а Сталін затаїв на Ленінграду біду велику і потім зробив їм отой геноцид голодом в часі Великої тої війни вітчизняної або Другої світової, як ми кажемо. І ось тому бачимо, яка величезна тема, там можна говорити, говорити і говорити. І ось є такий приклад, що йде, наприклад, понад берег річки, такої стрімким берегом, йде батько, син, і йде слуга, і слуга падає в воду. Батько старий, він не може рятувати слугу. Він посилає сина, щоб син того слугу врятував. Син слугу рятує, а сам гине. Ото є любов. Батько міг не послатися, нехай собі той слуга. Як у нас не раз кажуть, буде другий слуга, та? Але ото є Божа любов. Коли навіть жертвує сином, та, а для того, щоб спасти нас, своїх слуг, своїх рабів. Тих, хто може навіть і не гідний, та, але Божа любов на то не дивиться. Господь посилає сина і рятує сином світ. І тепер, хто хоче, спасається, хто не хоче, далі йде в вічну погибель. Амінь. Слава Ісусу Христу!